Їдемо з дідуликом у магазик. Вирішили зранку з'їздити, щоб тоді вже нікуди не рипатися. О, випадають квитанції, вчора й не бачила з воріт. Ми вже вдома. І купила яєць, перцю купила болгарського, бо ж свій ще не скоро й буде, щось він у мене такий нещасний. Ну, то таке діло. Купила всі інгредієнти на торт, ну, вже буду тоді показувати, як будемо робити. І це сиділа, чистила свої калачики, пеларгонії. От квітка хороша, але з них дуже багато сміття. Так обчехвостила тільки так. Дідуля он кондиціонер достав з горища. <laughs> Зараз обітру його. Та він і був накритий, але ж все одно. Де? Ото наш кондиціонер, вентилятор, пропелер. <laughs> Сама краща штука. Ну, це таке, трош, трошки щось і роблю. Дідуля, ти його тут постав. Я його зараз... А, це он моя хатня лілія, забула, як вона називається. На букву А. О, почистила. А то мої ці різдвяники. Не дивлячись на ситуацію в країні, мама в декреті з Дніпра відкрила невелике виробництво постільної білизни, яке заслуговує нашої уваги. Постільна білизна, скатертини і піжами можна знайти в цьому магазині. Висока якість як тканини, так і пошиття. Ціни доступні, брендоване упакування, яке дуже приємно отримувати і не соромно подарувати на подарунок. Постільна білизна дуже класна. Підковдра вже йде на блискавці, так як у багатьох виробників це додаткова послуга. Додатково ви можете замовити простирадло на резинці, ще один комплект наволочок або ж можливий відшив по вашим індивідуальним замірам. Ну а зараз подивимось, як постільна білизна буде виглядати в мене на ліжку. Ну, на дивані.
Хочу своє враження сказати, от взяти наволочку, наприклад. Подивіться, який зробили запах. Не пошкодували тканини, і ваша подушка точно не вилізе, бо мені не подобається. Є, дають так тільки трішки і виглядає подушка. Тут виглядати точно не буде. І дійсно така клас, от класна постільна білизна. Тим більше магазин по промокоду Жанна надає знижку мінус десять відсотків. Це дуже хороша знижка. Знижка діятиме двадцять чотири години, поки діє сторіс. Не втратьте таку можливість. Знижка діє лише на постільну білизну. Дуже великий вибір кольорів. Ви точно собі оберете такий, який сподобається саме вам. Рекомендую. Не пошкодуєте. Суп, мій коханий. Мій коханий <laughs> накопав картоплі, вже сидить чистить і каже, скільки тобі обчистить? Три картоплини чи більше на суп. Ну. Мушу йти <laughs> варити. Думала, обійдуся, ні, <laughs> не буде діла. Мої красуні, залишаю вам посилання, де ви можете замовити собі такий халатик. Гляньте, який він легесенький, тканина шовк, є два карманчики, всередині зав'язочка. Такі халати є в кольорах, ну а розмір вам підберуть по ваших параметрах. Замовте собі чи для своєї мами, будете відчувати себе дуже комфортно і виглядати шикарно в такому халаті. Зараз покажу, який у мене ще є халатик від їхнього магазину. Це я просто обожнюю. Дуже гарний колір. Ще маю від них ось такий велюровий халат, теж він дуже класний, велюр дуже хорошої якості, два кармани, всередині є зав'язочка для фіксації, тканини хватає, коли сядете точно ніде нічого не розійдеться. Ну, от гарні, гарні в них халати. Тому, дівчатка, кому треба, переходьте, замовляйте і будьте королевою. Чому ні? Ну і, дівчатка, в мене ось ці великі вазони прийшли отакий негарний вигляд. Тому я зараз зроблю їм обрізання. Обріжу повністю, так як я робила в минулому році. І полью добривом, водичку розведу з добривом, повішу на сонечку, і вони відпустять нові пагінці. Да, коли ріжеш, серце крається, але що робить? Коротше, думала зняти ці рога. Це я отаке роблю йому повністю. Закриваю очки.
Ще й почищу від оцих сухеньких. Ну, в общем, покажу вам, що я з нього зробив. <laughs> Зроблю, ну а що робити? Треба спасати. Так. Зараз розведу ось це добриво, полю і повішу на сонечку. І будемо спостерігати. Ну, ще з одним вазоном зроблю таке саме. Він уже немає такого виду, там, коротше. Коротше говоря. Ой. Цей трохи, <laughs> трохи менше обчихвощу. Трохи зелені є. Залишимо. Сухе поприбираємо. От. І воно піде новеньке. Гарненьке. Буде все ок. Так.
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne.
Все добре. Все добре. Каже, мам, чому тут все замотано? Ну, як бачите, ми не відкриваємо. Ми, в принципі, на ній не плануємо їздити. Це так, трішки там за кавою туди і назад. Чекає машина на вас. Все, що треба зробити, ви знаєте, але старт завтра. Я на цій сторіс додам таймер, щоб ви знали, що завтра ми стартуємо і за тиждень хтось забере цю машинку собі. Хто виграє цю машину? Чоловік чи жінка? Як ти думаєш?
Хто за чоловік?
Чоловік.
У мене зазвичай виграють тільки дівчата. Ну, хорошо, можливо, цього разу виграє чоловік. А з якої області України? Там, не знаю, Київська, ем, Чернігівська, Дніпропетровська, Львівська, Чернівецька.
Повитла.
Може, з Чернівців хтось виграє.
Чоловічка.
Якої? Чернівецька?
Да. Чи.
Хай чоловік з Чернівців виграє. Нормальний розклад. А чому так? Ти вже чернівецький хлопець теж. Ну, побачимо, прогнози Ореста такі, а там будемо бачити. Орест, давай дамо ще шанс жінкам. Давай. Наприклад, виграє жінка. З якої області? Називай. Ну, ти, правда, області всі не знаєш. Давай так.
Чернівецька.
Чернівецька знову. <laughs> Ну, давай дамо шанс комусь іншому. Давай.
А батько Чернівці.
Батько теж з Чернівців. Давай, жінка, в якої є діти чи нема?
Є.
Є діти. Скільки?
Один, два.
Двоє дітей. Так, жінка з двома дітьми. Ну все, ми тоді чекаємо вас в Чернівцях. За машиною, правильно? Орест.
Да.
Ну все. Так, обережно, щоб людям машину не розлити.
Тримаємось.
Я одну беру тут, одну тобі.
Бери.
Це американо у нас холодне.
А мені.
А тобі? А тобі тато теж там взяв.
А, а мені.
А тобі? А тобі тато теж там взяв.
А